Всім привіт, друзі! Зроблю таке коротеньке відео. Знаєте, на рахунок чого? Ну, дуже багато парвовірусу зараз пішло по господарствам. В чому причина? Давайте так коротенько. Почалася війна, і великі комплекси ну, зіштовхнулися з великими проблемами. Великі комплекси з великими проблемами, маленькі комплекси також з великими проблемами. <clears throat> Получається, що, по-перше, зупинилася на деякий час взагалі вся індустрія. Корма, медикаменти. Ну, ще де були медикаменти, це було простіше. Якісь, ну, надвеликі комплекси, які мають розвинуту інфраструктуру, їм стало легше. А, наприклад, домашні господарства взагалі перестали робити прививки від парвовірусу. Наприклад, я тут брав собі прививки, в мене були лишні. Я кинув оголошення в різних чатах, групах, що є ну, лишні дози парвовірусу. Віддам символічно за шоколадку. Мені навіть ніхто не подзвонив, я ці вакцини просто знищив лишні. Але я беру собі, бо мені важливо, я шукав і знаходив. Але в основному поголів'я вирізали. Тому дуже мало зараз маленьких поросят на комплексах, на ремонтне стадо, я маю на увазі генетичних чистих там порід. І менша була потреба у цьому парвовірусі. Виник вакуум, бо дуже мало було потреби в ринку, ну, на ринку в цій вакцині, і виник вакуум на складах. Ну, яка там вакцина спортилась, її знищили, нову не замовляли, і виник вакуум. І виходить, ці кнурі, які росли, на багатьох господарствах вони не вакциновані від парвовірусу. Ну, на жаль, таке це є правда. І цей парвовірус широко пішов у населення. Звісно, там на господарствах далі що? Вони вакцинували собі від парвовірусу, провели вакцинацію, закупили велику кількість вакцин прямо там з Франції чи звідки. І в них питання вирішилось, а в господарствах домашніх питання не вирішилось. І я, ну, наскільки це стала дуже популярна проблема, я просто дивлюся по чатам, по групам, дивлюся по запитам на рахунок парвовіруса і по дзвінкам аж мені, а я маленький господарник тут, розумієте, тут в мене невеличке господарство, і навіть якщо вже до мене дзвонять і пишуть мені з таким питанням, ну це проблема досить широкого масштабу. Тому, друзі, що я хочу сказати, навіть якщо вам потрібно вакцинувати одну свинку і вам приходиться брати великий флакон, який там коштує там 1500 гривень, чи скільки там, чи 1200, ну дивлячись, яка вакцина, то рахуйте, що це ціна одної вакцини і все. Просто беріть, кидайте клич по селі, можливо, хтось захоче з вами приєднатися до <clears throat> цієї вакцинації від парвовірусу, і ви в складчину можете собі купити ці вакцини. Ну а якщо ні, то все рівно беріть, це вигідніше. Якщо ви 1700 гривень чи 1500 гривень потратите на вакцину і збережете собі свинку, збережете потомство, яке свинка вам народить, то це все рівно вигідно, друзі. Так що не жалкуйте на вакцину від парвовіруса грошей, вакцинуйте своє стадо, вакцинуйте ремонтний молодняк, вакцинуйте кнуриків. Ну а знаєте, я недавно прочитав в групі, ось беруть сім'я без сертифікату, ото і маєте. Ну, нема можливості. Ну тут, наприклад, в мене тут в Тетіїві одна аптека продає сім'я, якийсь сертифікат. Вони, ну, слава Богу, в них все добре, знаєте, але ж може бути і не все добре. Я беру на свій страх і ризик. Ну, в мене, правда, стадо вакциноване. То ніби слава Богу, але все рівно мені би не хотілося, навіть вакциноване стадо, мені би не хотілося брати сім'я з парвовірусом. Але будемо надіятися, що ця ситуація з часом виправиться. Я думаю, десь по часі, десь рік ця ситуація буде виправлятися, або люди будуть ну, вирізати це стадо невакциноване, або все ж таки дойдуть, що це дешевше купити вакцину, навіть якщо вона дорога, і будуть використовувати даний препарат. Добре, друзі, бажаю вам здоров'я. Якщо буде цікаво комусь, в мене є контакти декількох виробників і декількох продавців, хто продає вакцини. Якщо буде цікаво, то напишіть, я скину номер телефону і будете собі замовляти. З Богом всім. Будьте здорові ви і ваші поросятка. Бажаю, щоб парвовірус не зайшов у ваше господарство. А якщо зайшов, щоб ви його успішно знищили. З Богом, Україна понад усе.